Доброго вечора, шановні українці, доброго вечора, шановні глядачі. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. Путін назвав дату кінця війни. Учора диктатор Путін дав свій дав інтерв'ю в автомобілі, тому що зараз дуже популярні в Тіктоці інтерв'ю в своїх авто. Так от, Путін дав е, в своєму авто, е, звичайно, це не Волга, ГАЗ двадцять чотири чи будь-який російський автомобіль, автомобіль Нива, це шикарна іномарка. Не знаю, супер преміум класу, скоріше за все, броньована, да, по вигляду середини. Так от, Путін дав інтерв'ю своєму придворному журналісту Зарубіну. Авто їде, ну вони сидять на задньому сидінні, і Путін дає інтерв'ю. Він каже, от ще півтора місяці в Україні, в Україні закінчаться набої і ми сядемо за стіл перемовин. Він не каже, що якщо в Україні закінчаться набої, то російська армія піде далі. Куди? Про це мовчить. Він каже, ми сядемо за стіл перемовин. Я готовий підписати мир. Але тут є юридичні тонкощі. Зеленський нелегітимний президент України. По Конституції України під час війни може продовжувати свої повноваження тільки Верховна Рада України, так він каже. А у президента України п'ять років, все, він не може продовжити сам на себе свої повноваження. Тому при підписанні миру я буду мати справу тільки з людьми, які легітимні, які легітимні. І наші юристи за цим будуть пильно дивитися, щоб не було ніяких, як каже Путін, шероховатостей. Зарубін питає, а хто легітимний? Верховна Рада України легітимна, і я виділю людей, з якими би я хотів переговорити, з яким би я вів перемовини. А Зеленський нелегітимний президент, і його підпис не дасть гарантії безпеки Україні і Росії. Ну, от таке інтерв'ю диктатора Путіна. Кого він мав на увазі? І тут же називається фамілія Стефанчук, що Путін готовий вести переговори з Стефанчуком. А я вам нагадаю, коли я літом і осінню дві тисячі двадцять четвертого року викладав відео, що Стефанчук не такий простий, як здається. Хмельницький наш широко, правильно, чорношляпий Штефанчук. Він не такий простий, як здається. Бачите? І Путін каже, завуальований, я з Верховною Радою готовий, тому що вона легітимна, а Зеленський нелегітимний. Коротше кажучи, в перемовинах мирних не все так просто. Є така Є такий термін, як юридична еквілібристика. Під, під час підписань мирних договорів такого, такого масштабу, так, які закінчують війну, враховується кожна кома. Не те, що там крапка, кожна кома, кожна маленька рисочка. Ну і інтерв'ю диктатора Путіна показує, що перемовини будуть надзвичайно складними. З вами Ігор Швець. Підписуємося на YouTube канал. Дякую. До нової зустрічі.